Український центр оцінювання якості освіти оприлюднив графік проведення пробного зовнішнього незалежного оцінювання у дві тисячі тринадцятому році. Пробне тестування з одинадцяти предметів відбудеться двома етапами – двадцять третього і тридцятого березня. двадцять третього березня учасники незалежного оцінювання зможуть потренуватися у складанні тестів з української мови і літератури, біології, фізики, російської мови, всесвітньої історії, однієї з іноземних мов за вибором – англійської, німецької, французької або іспанської. А з математики, історії України, хімії, географії, світової літератури відповідно тридцятого березня. Зареєструватися для участі у пробному зовнішньому незалежному оцінюванні можна з першого до тридцятого листопада дві тисячі дванадцятого року в регіональних центрах оцінювання якості освіти. Всю інформацію щодо реєстрації можна отримати на сайтах регіональних центрів. Нагадаємо, що під час пробного тестування вступники мають можливість пройти процедуру, яка чекає на них під час основного ЗНО.